Так, всім привіт! Я купив машину, і це буде такий невеличкий влог, де я вам покажу машину, розповім, чому вона класна, чому я обрав саме цей варіант. От. Ну і в цілому поділюсь своїми емоціями. Хочу сказати, що я виділив на машину безпосередньо 15-20 тисяч доларів і шукав машини саме в цьому сегменті. Звісно, я міг би виділити набагато більший бюджет, але я не з тих, хто купує машину на всі гроші або бере в борг, щоб купити там М3, М4 і так далі. От, тому виділив бюджет, який для мене нормальний, який я умовно там заробив за 4-5 місяців роботи на Upwork, і відповідно шукав вже варіанти в цьому ціновому сегменті. Відповідно, було два варіанти, які я дивився. Перший – це Audi A4 в B9 кузові, і другий варіант – це BMW 3 в F30 або 31 кузові. І відповідно так сталося, що я випадково знайшов дуже класний варіант.
Pa' mí. Estoy segura que tú no te quieres ir. Dice que mami, estoy puesto pa' ti. Espera.
Ось моя машинка. Це BMW F31. Просто подивіться, який вид. Білий перламутр. Вона неймовірно гарна. Не знаю, чи передає камера, але вона реально дуже гарна. Мені вона дуже подобається. І мені вона подобається більше, ніж в седані. І хотів я саме універсал, тому що сюди влізає дуже багато речей. Вона реально виглядає класно. Ви просто подивіться на це. І тепер давайте по тому, <laughs> що в ній такого класного і чим вона набагато краще, аніж моя Audi, яка в мене була. Audi була в мене повністю пуста. Ця BMW – це просто небо і земля, скажімо так, порівняно з моєю Audi. І так, давайте дивитись, що тут є. І почнемо ми взагалі, скажімо так, із зовнішніх функцій. Перша функція, яка дуже класна, і цього в Audi в мене не було, це безключовий доступ. Раз, і машинка відкрилась. Потім ще класна штука, яка є в цій машині, це те, що ти підходиш отак до багажнику, знизу проводиш ногою, і багажник сам відчиняється. Багажник тут дуже великий, сюди влазить дуже багато речей, там ще відсіки навіть є, плюс такі кнопочки, так раз, і закрив багажничок. І так, далі, що тут ще в нас є? Фактично це М-пакет, але не повний, тому що тут немає обвісів, тут немає бамперів. Однак, якщо ми залазимо всередину, то відповідно тут у нас ідуть сідушки спортивні, тому що це фактично пакет спорт. Ось BMW Sport написано. І так, далі в нас іде емочний руль, дуже гарний. Потім, що ще в нас тут є? У нас тут є, ну, звісно, коробка автомат, Мені здається, ці накладки вони теж йдуть як в М-пакеті. Потім те, що мені теж дуже сподобалось, це те, що тут у нас чорна стеля, антрацит. Це теж виглядає дуже гарно. І окрім цього, тут коробка спорт. Тобто спортивна коробка, і тут два режими – спорт і спорт плюс. Далі, що в нас ще тут є? Що ви тут бачите? Це в нас проекція. Це взагалі вау, я був в шоці, не знав, що <laughs> в таких BMW буває проекція, тому що в Audi в мене не було. Плюс тут великий екранчик, є навігація. І ще одна топова функція, яка тут є, це адаптивний круїз. Коли ти просто ставиш швидкість, ставиш собі дистанцію, от, і відповідно машинка сама розганяється, сама відтормажується, і це прям дуже зручно. Особливо, ну, коли їдеш, наприклад, в пробках. От дивіться, зараз вона сама тормозить, я нічого не роблю. <laughs> Далі вона сама розганяється. От. Ну і в цілому, реально, тачка виглядає прям дуже класно. Мені дуже сильно подобається. Давайте ще раз вийдемо і глянемо на неї. Так, треба фари ввімкнути. Фари мені дуже подобаються в ній. Це, напевно, один із таких важливих моментів, який мені подобається в машині, це фари. Вони реально виглядають дуже круто, дуже гарно. Тому що порівняно з Audi A4 в B9 кузові, там немає таких LED-фарів. Вони там в цілому є, але вони мені не дуже подобались. А саме в цій BMW фари просто відпад, чесно кажучи. Ну і ще парочку моментів, це те, що машина з Німеччини. Тут 200к пробігу, з яких 190 – це трасовий пробіг по Німеччині. Плюс, окрім цього, тут немає жодного підкрасу. Це <laughs> якби позаздрить кожен власник битка з Америки. Нічого проти не маю, але тим не менш. Жодного підкрасу, без ДТП, і сподіваюся, що не буде ДТП, сподіваюся, тому що я їжджу дуже безпечно, скажімо так. Згадав ще декілька моментів, це те, що тут з заводу йде тонування, тут ідуть чорні молдинги, можете бачити. Плюс оця чорна штука теж. Тобто все, що тут ви бачите, це з заводу, в тому числі емочний руль. Тому що багато хто в такі BMW ставить сам руль там і так далі. Тут все, що ви бачите, це сток. Тобто це все з заводу зроблено. І за це вона мені дуже сильно подобається. Так що чекаю привітання в коментарях. Ось, я вже кайфанув від цієї машинки, вона мені реально дуже сильно подобається. Тому що є отакі функції, які я не мав в своїй Audi, і через це відчутно, що машина трошки іншого рівня, хоча фактично клас той самий. Ось так. Тож, всім пока.